Охота для любого охотника – это большущий праздник, особенно когда он на него попадает, а не смотрит по телевизору. Но охота, когда охота происходит с помощниками, с такими э, матерыми, как собаки, эта охота превращается, ну, не в праздник, а уже в какой-то карнавал. Потому что э, без собаки охотник на охоте, ну, всего лишь индивидуум, а с собакой это уже э, дуэт. Это дуэт, который э, получает результат. Сегодня мы на охоте э, с такой породой, э, русская гончая. Поговорим о самой породе, поговорим о ее содержании, посмотрим, как она работает на охоте. Сегодня я Александр Середа, и наша программа приглашает вас с собой на охоту с русскими гончими. Здравствуйте! Об этой породе можно рассказывать много э, интересных историй, э, которые э, где-то прочитал, где-то слышал, э, где-то видел. Но лучше, чем от э, хозяина э, этих э, представителей э, породы, э, никто не скажет. Поэтому слово Александру. Э, кого мы видим перед собой?
Ну, ми бачимо руська пега гонча. О, типічна чистокровні собаки. О, хорошого происхождения, будемо казати. Оце Соната. О, в неї мати польова чемпіонка України.
Сколько лет?
Їй вісім років. О, получається, батько теж перводипломник. І вона внучка, получається, плакуна чемпіона Росії. Польового чемпіона Росії.
Ну, то есть у нее крови, крови знатные, да?
Тут, да, дуже крові, дуже серйозні крові. Вона така молодець, робоча, дуже послушна, дуже хороша. О, це мажор. Про нього теж багато в Україні всі знають, я думаю, навіть в Росії знають за счет унікального голоса. Його голос, ну, вважається за рев. Це дуже рідкісний голос. Ви в процесі охоти чуєте голос, який він буде віддавати. Його не буде происходить гав, він буде просто лик, він дає музику.
Завывая.
Да, він дає музику. О, от його сама вища музика вважається.
Вот, обе поймали след, сейчас должны поднять. Вон он пошел, видишь. Лис ушел. Собаки вяжутся здесь, по следу идут. А лис уже мелькнул где-то э, в метрах сорока. Видно, как камыш сыграл. Вон, вон, пошел, пошел лис. Черный.
Да-да-да.
Серый, серый, такой сероватый.
Да-да-да-да.
Видишь, смотри, прям по следу, как пошел лис, так и выйдут собаки, за ними погоня. То есть, если собаки уже учуяли э, зверя, то они будут вязаться по нем до последнего, пока э, не, не настигнут, пока его не убьет охотник или э, пока охотник не прекратит преследование собаки, э, уходящей лисы. Вон они выходят, прям по следу идут. Сейчас видно. За это время, пока собаки считывали старый след, оставленный лисой, лиса уже успела наплутать. Здесь достаточно количество э, комбинаций, которые собакам приходится сейчас распутывать. Ну, смотри, полностью повторяет траекторию, как уходила лиса. Ловит, ловит свежий след, поэтому идут с голосом.
У мене, у мене четверо собак гончих. Важко, звісно, їх содержати. Важка порода, дуже вперта порода. Ну, тим вона і унікальна, тому що охота з гончими – це царська охота, вважається о, на картинах, як малюють е, охоту, да, псова охота називається, у їх немає сучка, пес, нема.
Да, псова, псова охота.
У нас вижлець, вижловка. От воно происходит від того, що вижим...
Ну и, и, и выжлятник был э, такой человек, который отвечал за воспитание этих собак.
в- Да, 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 да. Вони, вони вижимають, допустим, під'їхали до лісу в царські времена, Пустили в ліс, це ми в очерет пускаємо, заставляємо. Це неправильно. Воно лісів немає, то приспосаблюємося, да.
Ну, для, для, соба, для собаки е, не, м, е, різниці немає, де полювати.
Да, важкувато, вони да, набивають очі, ріжуть, да.
Чи в лісі, чи на лузі, чи в, чи в е, очереті. Е, да.
Собачки вийшли з очерета, той кусок обработали вони, там ми взяли дві лисички і зараз переходять на вершинку. Будуть шукати опять лисичку, якщо вона там появиться, то вони її піднімуть. Собачки пішли в вершину, нанюхали ще одну лисичку і зараз починають, починається гон. Всі мисливці розбігаються по місцях і чекають виходу лисиці з очерету. Лисиця, бий! Єсть! Єсть!
Э, Этого прекрасного пса а, зовут Мажор. Саша, а как возникла кличка? Э, до того, как, до знакомства, то есть его назвали уже Мажором э, тогда, когда вы приобретали этого пса?
Да, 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 да. Це, це в музики, да, звучання є мінор, мажор, да.
Минор, м, да, веселое и э, грустное направление.
Соната, це соната, ну, Сонька вже скорочено, ми кажемо на неї, ну, в неї батько Бетховен, о, а вона, Бетховен написав сонату, так вже і назвали сонату. У мене є ще е, Юла, о, є Карат, ну, всі, всі імена, ну, всі гончих є, ну, свої імена, якими треба називати тільки як гончих. І прив'язуємося до музики, хочеться, щоб була музика. Ти не можеш узнати, який буде голос у собаки. Тільки по генам передається. І коли починає собака робити, от тоді, який вона голос отдала, от такий в неї буде все життя голос. Тобто ти вісім місяців кормиш, зірвав, називається гончих, погнала вона, от який вона голос отдала, от такий він остається на все життя. І оцей момент, коли зриваєш собаку, це самий-самий-самий волнуючий, тому що ти, ну, красива, все, все. Ну, от коли от вона отдала той голос, і, і коли в тебе вже починаються аж мурашки по тілі.
Ну, идет мелодично, мелодично, да?
Ну, от вони в мене всі собаки різний голос дають. І ми от хочемо почути такий, таку музику. Ми беремо, кидаємо ту, ту і ту. І оце ми чуємо оці, да, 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 ми от, да, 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 да,
А то есть э, есть варианты комбинирования среди, среди четырех собак можно комбинировать какой. Думаю, где-то в, когда перестанем экономить э, силы собаки, менять их э, одну на другую, да, пару, да, да, мы потом выпустим весь оркестр и услышим это звучание.
да, ми, ми кинемо всі разом. Да, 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 да.
Є, да, да.
Будем ждать этот момент. Александр, вы с собаками давно знакомы?
З дитинства.
С детства, да? И, а какие первые были собаки у вас?
Норні.
Норники?
Норники, да.
Норники, да?
Норних в мене були всі породи норних. Всі.
И таксы, ягдтерьеры, фоксы.
Як тер'єр, і такси, то жорсткий, і гладкий, і, і вельш був, вельш-тер'єр. Вообще унікум, да.
Очень интересно мнение услышать о, о почему вы закрыли э, период э, норных собак и занялись э, э, гончими, хотя охотитесь практически на ту же самую дичь.
Дуже до... Норних.
Вы охотитесь на лису. Вы прекратили норную охоту и занялись гончаковой.
Воно, виходить, норними охотися, ну, охотися на лисицю, пустив у нору, о, ну, буває довго вона там з нори, поки обмін, поки розмін, поки, поки вигони. Ну, практично завжди собака виходить травмована. І ти її лічиш, прокусена низ, прокусений верх, ну, і жалко робиться, ну, самої собаки. І коли я раз попав на охоту з покойним, е, ми кажемо, кличка Кутузов, Подгорний наш гончатник, місний, вже, вже помер, царство йому небесне. О, коли я побачив класичну охоту з гончими, я заболів. О, я зрозумів, що, що таке музика, що таке голоса, що таке, що таке гонча охота, це, ну, не передати, не намалювати, треба тільки бути на ній.
А есть проблемы какие-то в содержании этой породы?
Ну, е, в содержанні як таких проблем нема, ну, як люба собака. Ну, якщо содержать в городі, в городських умовах, о, це гонча собака. Ви подивіться, які, які його, які мощні груди, які, як, ну, наскільки мощна собака, яка, да, мощний костяк, о, він бігає, йому треба бігти, ламати очерет, йому треба, о, йому треба бути все время в формі.
Там мощный, мощ, мощный костяк, да.
Якщо собака у городі содержиться, він утлий робиться, він один очерет і впав. Він все, він не зможе не гнати, нічого не робити. О, він, сорок, ну, гонча собака, в книгах пишуть, да, що сорок виходів должен у год зробити з гончею, о, щоб вона була більш-менш у нормальній формі, така, яка вона должна бути.
Должна быть постоянно.
Вони довго не живуть, ці собаки. десять років їхнє життя. І десять років це такої роботи, як вони роблять, і вони помирають. Як така собака, як у городі або як на привязі живе там і вісімнадцять, і двадцять років. Цих десять років. Все, десять років, у нас собаки скільки не було, десять, одинадцять протягує і все. Ці собаки вісім років, два роки їй вже немає.
То есть, если э, человек захочет завести себе такую красивую э, собаку э, у себя дома, ну, к примеру, ну, мы говорим о, о городе, э, то ему необходимо сразу принимать на себя обязательства собаку постоянно, ежедневно выводить на какие-то там э, Встречи с природой на прогулке, а где-то раз сорок-пятьдесят он должен ее вывести на такой глубокий выезд, как охота, пусть без ружья, но собака должна где-то э, проходить.
Да. Да. Ну, саме головне, Да, да, да. Діло в тому, що виходить, е, е, це соба, порода гончих для колективної охоти. Індивідуально сам ніколи не поохотиться. Ніколи.
Они же гонят впереди,
Вони, це тільки колективна охота.
которые, да, ну, да, захватить, захватить тот котел, тот балку или что-нибудь, для, где, где работают собаки, ну, вы, выжла, выгнать.
Тільки бригада, тільки колектив. Об'єм, да, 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 да. Через що їх, да, не дуже багато вигнать, да.
Они должны выгнать. То есть, да, им, им необходима и помощь.
Простор надо, да. Да.
Выгнать-то они могут все, что угодно с камыша.
Да, да, да.
Мы сегодня видели, и поднимались, и фазаны поднимались, и там где-то зайчик вы, выскочил с, с камыша, что, казалось бы, у, у мокрого, что ему сегодня делать.
Да, да. От,
Но таки оказался, выскочил, да. Ну, а лисички?
да. От дивіться, по фазану. От ми охотимося на лисицю, зайця, ну, допустим, там, е, ну, на козу не охотимося, але вони гонять козу, кабана, вовка гонять.
Угу. Ну, люб, любого зверя буду гнать.
Да. Но от якщо б я один раз в житті з-під любої собаки вистрілив по фазану, вони по молодості причувають всі.
Приняли этот...
Да.
Э,
Якщо б я вистрілив, вони все життя віддавали б голос.
охотили, да.
Всігда подавали голос. І воно тоді неудобно для самого мене. Я кинув на лисицю, вони голос віддають. Ми думаємо, що це лисиця, а вони по фазану. І я думаю, ви за сьогоднішній день ні разу не почуєте, щоб вони по фазану давали голос, тому що ми по фазану тільки по лисі.
А, нет, только по лисе. Только, только вот идет тихо-тихо по камышу, видно, как камыш колышется.
Ми не... Да. Да. Він ніколи не отдасть.
Где проходит собака, видно, видно, видно. И потом так, оу, оу, и завывание, и пошло, пошло, пошло завывание, это поймал след.
Да. Да, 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 да.
Потом э, сука подключилась, и пошли вдвоем работать.
Ото, о, він знайшов місто, да, знайшов місто, і коли вже виравнюються, вже на слід стають, вони вже тоді віддають голос. Ну, по фазану ніколи не віддадуть, тому що ми ніколи не стріляємо в фазана, його жалко, красива птичка така. О, не охотимося на фазана. О, багато, звісно, не вірять, думають, що ми там оце істребляємо усе. Ну, то все на їхній совісті.
Вы знаете, это, это басня, наверное, среди людей, которые никогда не содержали охотничью собаку.
Як да. Не знають, що воно таке, послухати просто гон. Не хочеться наживи. М'ясо пішов, накупив собі кіло, чи гуску, чи курку, без головної болі. А от іменно гон собак, я думаю, ви почуєте сьогодні.
Гон слева. О! І опять гон собаки. Одну взяли, опять гон собаки, дивіться. Работають хлопці, перебігають, собачки гонять. Іде гон собак. Єсть вистріл. Єсть. Лисички добули.
Ой, ти добивай, добивай! Є- Ай.
Посадиш. Що? Тайсона прихватив. Хорош.
Бытует такая поговорка: а, плохая а, легавая сбивается со следа. А как э, можно соотнести эту поговорку вот э, к гончим псам? Они, когда берут след и идут, э, гонят уже по следу, выискивая э, этот оставленный ниточку зверем, значит, и чувствуют другой след рядом где-то, они скалываются со следа с основного или уже мотают до конца?
От гончих, гончих як, улавлює слід, тільки він його побуждає, ну він, він починає давати голос. Він по сліду йде. Чим гарячіший слід, тим азартніше віддає голос. Тим інтенсивніше віддає голос. Він тоді плаче так, да, да.
Работают, аж завывает.
О, гончі разним чуттям ідуть. Є ідуть нижнім чуттям, є верхнім чуттям. Верхнім чуттям у мене карат. Він просто піднімає голову, і цей, і цей, і мажор теж. Піднімає голову і йде верхнім чуттям, отако, на пролом.
Где чувствуют его? Уже это близко, близкий контакт со зверем.
Да, а ні, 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 от вони, їх є, от нижнім один чуттям гончий йде, а другий верхнім. Він його не перероб. Він от тільки раз причув, раз і пішов. І ну, це дуже ну, спори великі, які лучші собаки, чи з верхнім чуттям, чи з нижнім чуттям. Ну, собака ні одна не може гнати довго. Вона обов'язково сколиться. Якщо скололась, вона не повинна голос віддавати. Якщо вона віддає голос, це вже називається вона пустобрех. Ну, ми серед гончатників так кажемо, вона не должна.
Это
Должен бути прогон.
після того, як вона скололася з основного следа.
Да, ну, слід же ж не йде так рівно.
Но, а, а если она идет по основному следу, этот голос, это, это, это песня, которую все ждут, да?
Да, всегда, всегда, да.
А если ушла со следа и дальше пошла, это уже...
Да. Да, да. О, якщо скол, поки вона знайде цей слід, вона мовчить.
Много собак э, так, э,
Знаходить слід, ага, слід поміняв на траєкторію. І опять віддає голос. Оце саме правильно, це класика, це так должно бути. Це так, ну, ну буває проноси, буває гончі в гарячки пролітають метрів десять-двадцять, з голосу тоді раз, нема сліду, хоп, затихли, то опять шукають кольцо, кольцо, бо заєць іде, йде прямо, допустим, хоп, скинув в сторону, пішов.
Да, спрыгивает, да.
Ну, лисицю то легше гнать, вона в основному прямо йде, ну в очереті дуже важко, звісно, для собак.
Ну, і ще при- е, так- такий плотний камыш, як оце, да.
Да, плотний, вода по, по пояс, плавають, ви ж бачите, воно...
Да, ну, ось, э, не- не- несколько загонов э, прошли, и уже э, собаки травмированы, но э, в- обратно в, в походный вольер их не загонишь, они снова хо- хотят в камыш, хотят э, почуять след и снова, снова гнать зверя. Ну, такая, наверное, собачья мечта.
Оце результат одного дня охоти нашого колективу. Дружнього, стабільного, постоянного, не міняється ніколи. Колектив, якому ми віримо один одному, який знаємо, що один одного не попаде під вистріл, ну, дай Бог, щоб так і далі було. О, оце сьогодні більш-менш нормальний. Максимальний результат у нас було вісімнадцять. О, а так це більш-менш. Без собак такого б результату не було. Ніколи.
Собі поаплодируємо.
О, да, похлопаємо.
<laughs>